Ось бачите, цього року дуже великий врожай, яке велике яблуко.
На гілках стільки яблук, що ті аж гнуться. Це розповідає агроном Ігор, зимовий сорт райка.
Зимовий сорт. Це він цього року дуже гарно вродив і тішить нас своїм врожаєм.
Саме зараз сезон збору. Ось Максим у яблуневому саду приблизно із восьмої. Скільки зібрав, не рахує, адже ящик біля нього наповнюється за лічені хвилини.
Навіть дуже швидко. Не, не встигають ящики привозити.
Зізнається, вдається і підзаробити, і трохи посмакувати, і поспілкуватися. Адже і колектив чудовий. Ось Яна ще навесні на Волинь приїхала із Харкова.
восьмого березня.
Подобається тут?
Так, подобається.
А освоїлися, звикли вже от до...
М, Так, звикла вже. Все тут добре, люди добрі, гарні, добре прийняли нас.
До вподоби і робота у саду, і самі плоди.
Яблука дуже смачні, е, корисні для здоров'я. Ну, як я працювала в медицині, знаю, що яблука дуже полезні.
Сорт райка із кислинкою.
Кисло-солодкий і дуже добре зберігається.
Їх збирають одними із останніх, адже вже сімдесят відсотків врожаю зібрали. Деякі сорти у саду ранні, інші пізні, але усі певнять, вродили цьогоріч добре.
Цьогоріч була весна більш холодна, а потім пішло тепло і зав'язалось дуже багато цвіту. То плодів як таких багато.
Цей рік дуже такий кури на врожай добрий і по всіх сортах яблук.
Які ваші улюблені, які порадите спробувати?
Ну, дивіться, в кожного на свій смак. От я люблю більш такі соковиті. От мені амулет, скіфське золото — це мої, наприклад, улюблені.
Загалом у цьому саду кілька сотень дерев і аж шістнадцять сортів яблук.
Амулет, ранні осінні, вони дуже смачні, солодкі, найкращі для діток. Я би рекомендувала. На сік добре люди беруть, смачні яблучка. Там далі в нас є чемпіон, дуже солодке яблуко. Це мої самі улюблені яблучка.
А ще ліголь, скіфське золото, хоней. Саме ці сорти нині беруть найбільше.
Вартість яблук десять гривень. Така акція діє ще в нас, якщо людина бере сто кілограм, ми продаємо по вісім гривень.
Зараз люди активно беруть нині їсти і вже починають замислюватися про запаси на зиму.
Є сорти, які що зараз можна їсти, ну, їх люди дуже активно розкуповлюють, тобто їх вже не буде. А є сорти, які ми зараз рвемо і ще там пізніше будемо трошки рвати. Це сорти, які спокійно можуть, там, скажімо так, до лютого лежати і, ну, правильно в приміщенні зберігатися. Тобто місяць ще спокійно можна приїжджати.
Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.